Знаєш, якщо ввечері в тебе включається якийсь неймовірний нічний жор і поради по типу просто відволічись, просто займись якимись справами з тобою саме не працюють, то ти маєш справу з емоційним голодом. Як психологиня, яка вже сім років допомагає тисячам дівчат подолати цю проблему, я скажу наступне. Ця проблема – це не проблема відсутності сили волі, чи це не проблема слабкості, це проблема, яка почалася в голові. Відповідно, ліквідувати її треба також, працюючи із головою. Я можу поділитися з тобою своїми вибраними, перевіреними, топовими практиками і навчити тебе їсти тільки тоді, коли ти дійсно голодна, щоб забрати саме емоційний жор. І тоді тобі буде абсолютно легко досягти тієї фігури, яку ти хочеш. Реєструйся зараз за посиланням на інтенсив, який називається «Психологія стрункості». Це твій ключик до класної фігури без зривів на їжу.